Усім привіт! Ми продовжуємо підбивати підсумки першого етапу сезону. З нами сьогодні Максим Войтіховський. Розкажіть про те, як ви оціните виступи агробізнеса у першій частині сезону.
Оцінюю виступи задовільно. Звичайно, могло бути все набагато цікавіше і краще, але якщо підійти до цієї ситуації з холодною головою, це дуже добре ми зіграли перший круг.
Український футбол визнав вас найкращим гравцем серпня у першій лізі. Чи стало це сюрпризом для вас, можливо? Та й взагалі, що для вас означає ця нагорода?
Ну, і, може, і стало сюрпризом. Ця нагорода для мене значила те, що ми дуже добре йдемо по чемпіонату, набираємо очки, і я завершав атаки, були гольові, були голи, і на цьому і так закінчилось, що дали мені найкращого гравця місяця. Я задоволений цим.
Чи носите ви подарунок, який команда вам подарувала з нагоди цієї відзнаки?
Подарунок перейшов батькові, йому дуже сподобались ці туфлі, так що тепер він в них ходить.
Якщо проаналізувати виступи команди в першій частині чемпіонату, які ігри стали для команди найяскравішими, а в яких навпаки хотілося б кращої, можливо, чи самовіддачі, чи результативнішої гри?
Для мене найкраща гра в першому етапі була з Буковиною на виїзді. Хоч я знаю, що Арсеній не був задоволений ігрою, але мені дуже сподобалося, як ми відносились до цієї гри, як ми терпіли, страждали. Ми розуміли, що нам багато що не виходить, але всі, хто був на полі, всі дуже старалися іменно здобути три очки. І я думаю, що ця гра в подальшому дуже нам дала багато сили, і ми зрозуміли, що ми можемо терпіти, навіть коли нам не виходить.
Чи розглядали ви вже суперників з чемпіонської групи? Що можете сказати про команди, проти яких гратимемо навесні?
У нас є великий період відпочинку, 2,5 місяці. Я думаю, ми будемо кожен переглядати наших суперників. Я рахую, що це буде дуже цікаво. Абсолютно всі команди будуть рівні. І хто краще підготується за цей період, то, я думаю, вийде в вищу лігу.
Чотири забитих м'ячі, визнання найкращим гравцем серпня, беззаперечне закріплення у старті та відмітка від експертів. Як оцінюєте власну гру у першій частині сезону і чи вдалося досягти усіх поставлених цілей?
Хотілося, звичайно, більше забити, бо центральна подача – це про голи. Ну, початок був дуже хороший, я рахую. Потім десь було вже набагато важче, десь суперник по-інакшому вже з нами грав і розбирав нас кожного як гравця. Так що я рахую, і як команда, як і я сам лічно зіграв, задовільно.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Бажаю успіхів.
Дякую.